Матуся у мене найкраща завжди була і буде назавжди віки. Матуся для когось слова, для когось турбота і життя. Для мене, наприклад, життя. Арпапам, перепапам, перепапапа, парапапапам, парапапапам, парапапапапам, парапапапапапа, парапапапапа. Матуся хороша, гуляє, читає, прибирає, їсти дає і мене дуже любить. Є у мене брат молодший, звати його Лука, трохи чемний, трохи ні, деколи така бідося. Ой, мама, я люблю тебе, мама, мама, мама. Ерпапам, перпапам, перпапам, пам, па пам пам, перпапам, парапапам, парапапапам, парапапапапам. Матусі ось майже 34. Хороша й добра, деколи в нас крики, бо таке життя бентежне. Перпапам, перепапам, перепапапапапам, перепапапапам, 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 перепапапапапа, перепапапапам. Матуся хороша, гуляє, читає, прибирає, їсти дає і мене дуже любить. Є у мене брат молодший, звати його Лука, трохи чемний, трохи ні.